Всім привіт! Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами поділитися своєю розпаковкою від компанії Farmasi. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. І беру вас до своєї розпаковки. Зазвичай це в мене замовлення вийшло дуже спонтанним. Я не планувала робити в даній компанії замовлення. Але мені написала моя спонсор, що там якісь були хороші акції, знижки, пропозиції. І я вже, оскільки давно там не робила замовлення, треба було відновлювати свій пароль. Я думаю, подивилась так плюс-мінус, ще написала своїм дівчатам, і <laughs> небагато вони в мене замовили. І я вирішила все ж таки сформувати дане замовлення, яке я переробляла, напевно, разів дуже-дуже довго. Повітряна тривога в нас. Не дадуть сьогодні нічого зробити, ні в магазин зайти, не зняти відосик, але ми його закінчимо, це недовго. Так, дивіться, приходить ось так воно зверху запаковане таким пакетиком. Зразу його кладу. Зверху ще один ось такий пакетик. Тут є, звичайно, накладна. І давайте швиденько пройдемося по замовленню, не буду довго затримувати, бо прийдеться нам спускатись. Що я взяла для себе? У мене був вже такий засіб. Це в нас Mr. Viper Bio Home, об'єм 500 мл. Це такий засіб, який видаляє плями. Він підходить для різних видів тканин, також для кольорового та для білого. В мене був, мамі давала, ми зацінили даний засіб. Ціна була, ну, скажімо так, не бюджетна, але хто замовляє в Фармасі, той знає, ще була знижка хороша і безкоштовна доставка від 800 гривень на вихідних. То я взяла, думаю, тим більше, що в мене засобів зараз таких для видалення плям немає в наявності, то мені потрібен був даний засіб. І давайте покажу вам замовлення клієнтське. Замовили в мене ось такий стайлінговий шампунь, це Доктор Туна. Читала про нього дуже хороші відгуки і погодились його взяти. Тут об'єм 150 мл. Єдине, тут мені, бачите, прийшла ось така вм'ятинка є на цьому продукті. Я маю надію, що з ним все нормально. Сухий шампунь стайлінг для волосся. От, хто таким користується, будь ласка, напишіть мені, хочу також знати ваші відгуки, тому що цікаво, я для себе таких взагалі шампунів ніколи сухих не брала ні в одній фірмі. От, але щоб для клієнтки я мусила ознайомитися з даним продуктом, тому на сайті читала тільки позитивні відгуки. От, взяла, я маю надію, що вона буде задоволена даним продуктом. Далі.
Що це таке? А, це тонік. Ого. Ось такий тонік мені прийшов запакований. Це в нас Age Reversist <laughs> Доктор Туна, 100 мл об'єм. Ви знаєте, в якійсь, напевно, я не буду зараз його розпаковувати, просто вам покажу. Напишіть, чи ви таким користувалися і як він вам. Я навіть не знала, що тоніки можуть приходити запаковані ось так в плівку, чи може навіть комусь на подарунок. Досить така важка сама пляшка. От, і тут на українській, між іншим, нічого немає, тільки раш. Цікаво, цікаво, чому немає українського перекладу, бо я точно не маю. От, буду його розпаковувати вже, напевно, в якомусь догляді, тому що зараз трохи тоніків маю. От, тому хай буде в запасі. Це, по-моєму, ті йшли штуки по термінах придатності. Там, по-моєму, до березня чи що. Ну, але тоніки я люблю. Написано, це тонік спрей. Я в об'ємі 100 мл до березня точно використаю. Також мені потрібно були пензлики. Я взяла ось таких, в принципі, непогано там виходила ціна. От, у мене один пензлик від Farmasi є. Один я брала для нанесення тіней, ось такий, а другий для розтушування. Отак вони приходять. От, давайте я їх зразу і відкрию. Доволі таки вони. Ага, ось цей, що для нанесення тіней, в нього є ось тут ще такий якийсь аплікатор. От, бачите, така пімпочка з цієї сторони, можна так нанести, щось розтушувати. От, і тут такі, в принципі, дуже такі м'які, я задоволена. І другий для розтушування тіней. Часом робиш макіяж і не завжди хочеш ці пензлики мити, але доводиться їх мити частенько. От, ось такий пензлик. Просто так він профарбований нерівномірно. Я думаю, також буде зручно ним розтушовувати тіні. Так що нехай будуть. Для донечки взяла, вона чекає пасту зубну. Це в нас Єврофреш з 3 плюс років. Так, а тут у нас буде якийсь український переклад? Якийсь? Ні, в нас українського перекладу не будуть. Турки не хочуть перекладати нашою українською мовою, хоча продають свою продукцію Фармасі в Україні. Ну, не знаю, чому так. Маю до них зауваження. От, щодо цього. Вона йде з полуницею. От, і як паста з iHerb нам, там ще є половина.
То так виглядає от сам тюбик. Тут об'єм 50 грам написано. Чи він цікаво зафольгований? Так, зафольгований. От, бачите, чомусь немає перекладу української мови. Цікаво. От вже на пасті немає перекладу ніякої наліпки, ні нічого з української мови. Тримай, будеш зараз користуватися. І на тоніку також немає перекладу з українською мовою. Ну, на пензликах це само собою, тут тільки ось такий штрих-код, розбирайтеся. А на цих двох продуктах є ось такі наліпки з українським перекладом. Далі взяла ось таких дві моїх улюблених кави. Одна піде на роботу, іншу залишу вдома. Тут вже є наліпки. Тут йде 16 стіків в даній упаковочці по 2 грами, якщо я не помиляюся. Так, по 2 грами, Туреччина. І це в нас йде така кава, дієтична добавка, Нутрі-кава, от, Нутрі Плюс. Я брала неодноразово вже таку каву, в перші рази я її замовляла, дуже хороша, вона нам подобається, чи з молоком, чи просто. От, так що нехай буде. І останнє, що я хочу вам показати, і на цьому ми будемо завершувати. Взяла ось такий бальзам для губ. Це в нас вже Farmasi Orange Delicate. Значить, це в нас іде, ну також, розумієте, от нема абсолютно ніде ніякої наліпки, що це продається для України. Компанія Farmasi, будь ласка, робіть, якщо ви робите наліпки, то робіть, будь ласка, її на всіх продукціях. Інакше я вже теж не знаю, чи варто вас замовляти надалі, чи ні. Тут дуже гарна ось така є на коробочці такий малюночок, дуже так приємно відкривається. Ніби це мені, знаєте, платять за це гроші, ніби я тут <laughs> вас рекламую. Ні, все куплено за мої гроші. От, і тут йде ось такий сам тюбик. Це, по-моєму, з помаранчевим я замовляла. І дуже приємний цитрусовий такий мандаринковий аромат. Ось так виглядає сам бальзам. Також будете бачити вже його в моїй косметичці. Тут ще, між іншим, якісь такі не цей штучки. От, взяла. Єдине, що на пробу. Тут ще є всередині ось такий опис. Хочете почитати, то, значить, розірвіть коробку та прочитайте. Але я так глянула зверху, українською тут нічого немає, нічого написано. От, так що, чому російське маркування на товарах, це в мене ще залишається запитанням до компанії Farmasi. Чекаю вас в коментарях, що думаєте з цього приводу. Кому цікава була розпаковка, не забувайте поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо я вам чимось допомогла, то я тільки рада. Все буде Україна. Тримайтеся. Всім па-па!
Хочу нагадати всім, що 24 лютого 2022 року відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, де повний геноцид, знищення українського народу. Чому я це веду і хочу донести це, власне, у цьому відео? Тому що я тут вже, ви далі можете подивитися мою розпаковку з компанії Farmasi. Я, знаєте, ось так передивилася більш точніше всі товари українською мовою, тут нічого немає. Щодо тоніка, так, я його брала по термінам придатності, і я обмовилася, він іде до 01.23, тобто до січня місяця, але тут 100 мл, і це йде спрей, я його використаю. А тут ми бачимо, у нас йдуть наліпки для нас, українців, з перекладом. Тут є склад, дата виробництва і таке інше. Так само йде на Містер Вайпер, на засобі для видалення плям наліпка. І на сухому шампуні також. Все, на цих двох продуктах і на бальзамі для губ нічого немає. Я тут провела невеличке розслідування <laughs> своє. І з 15 вересня 2017 року відбулося грандіозне відкриття представництва Farmasi-Україна. І всього за один рік компанія увійшла в ряд найуспішніших компаній продажів в Україні. З 2017 року. Невже компанія Farmasi-Україна вже, знаєте, не може робити якісь ось такі наліпки на товарах українською і вже нарешті почати перекладати? Якщо ви, представництво Farmasi в Україні, хочете надалі працювати в Україні, то, будь ласка, прислухайтеся до всіх, хто у вашій компанії є і хоче, щоб, власне, Україна, то значить має бути надпис українською мовою. І так само у мене от мій чек, спорочний ліст. Чому він мені прийшов також російською мовою? Я також цього ну, не можу зрозуміти. Тут вже йде якби сухий шампунь, тут йде найменування якби українською мовою, а от страниця, номер ячейки, количество. От, чому я маю це читати російською мовою? Хочу, щоб все ж таки, якщо Farmasi-Україна, то нехай буде Farmasi-Україна вже по повній програмі. Давайте вже якось більше будемо підтримувати українське і просувати нашу українську мову.
І ще знаєте, що мене найбільше так здивувало, що дівчата, які купують у Фармасі і рекламують дану продукцію на просторах Ютубу, ну, я розумію, що це ваше особисте, якби цей, але давайте тоді будемо чесними по відношенню з собою. Якщо ви говорите, що Avon і далі продається в Росії, що, значить, Avon Україна, Avon Росія, це не має якби такого значення, а компанія Farmasi, я не знаю, чи вони продаються в Росії, але вони продаються в багатьох країнах світу. Не бачила, звичайно, і не потрапляли мені на очі такі відео з розпаковками, власне, компанії Farmasi у Росії. От, якщо ви щось знаєте про це, то напишіть. Але чому ви не хочете чи просто не бачите цього, що тут також все от написано, от, будь ласка, яка тут мова? Російська. От. А українською взагалі тут нічого немає. Я не хочу нікого образити, не сприймайте це особисто. Це мої такі, знаєте, роздуми, судження на тему, от що стосується компанії Farmasi. Я вірю, що ми переможемо, я вірю, що Україна вистоїть, я вірю в наші сили ЗСУ і закликаю вас підтримувати українське все ж таки більше. І сама буду це, звичайно, робити. І бажаю нам якнайшвидшої всім перемоги. Тримайтеся, і все буде Україна!